Так, йдемо на плантацію. Ой, сюди. Зараз. Я. А що ти?
Камерою.
А?
Камерою.
Ну, йду. Так, оце на.
Оце яка вона?
Та жовта, наверное, може біла, я там знаю, яка вона. Біла на вид, а яка вона буде. Оце всі отут, де нема, це підуть в один ящик.
А це? Теж в один ящик нехай йде.
Ні, це ж у нас наче така є, отам, подивимося. На, наче вона якась і друга.
Ні, наче не така.
Нема? О, ну, побачимо. А ото Галюніна, ото лососєва, то Галюніна, ото, по-моєму, три чи чотири кущі.
Ага.
То викопаєш в першу очередь, та я піду їх мить, поки ти оці всі повикопаєш.
Сейчас в першу очередь, да?
Ну, да, бо викопаєш їх.
Так, зараз ми подивимося.
Ой, скільки їх там кущів таких?
Оце раз.
Чотири, навірно, да?
Ось, оце ж раз, два, три, чотири.
Чотири. І ото жовтий, бачу, он маленький жовтий, то теж Галюня мені висила.
Ото крайній.
Та ото крайній, да.
А оце?
А то я не знаю. А, а то якийсь красивий цвів, в мене такого не було.
Ну, тут два яких разних.
Ну, ото їх вместе. У, в один ящик ось сюди з оціма. Бо я не знаю, які вони. О, так і буде.
Угу.
Ох, і полянка в нас.
Уже отцвітай. Ну їх дощик покошмарив.
Помучив. А ось, о, дивіться.
Ну це молочна, це пізніше.
Ох, мо, капець, яка краса, наче поляна лісова.
А тут я не знаю, всі в кучі десь.
О, я не знаю, будемо розсаджувати. Попідписуєш їх, а на весну буду розсаджувати.
А ось біленько оцю. А.
Так, ну що, давай чумаченчику работать, а то буде все остальне.
Давай.
Ох, і красивий.
Не...
Кожного разу дивлюся.
Дивися, бачиш, як її нема на букет, який зрізати.
Да, кожного разу дивлюся і кожного разу Галю споминаю.
Ну я не знаю, як тобі тут зрізати. Тут стовп, стовп, от стовбур толстий, отакий воно, це на, для намітив.
Та я не знаю, зрізай. Красунечки такі. Давай. Ой, отак. Ех, хрумтять. Водички напиталися.
Хочеш, ну я не знаю, ось тут тобі зрізати.
Ось, дивіться, яка гарна. Подивіться. Ох, та нічого, все.
Вона суха, воно, ба?
Так, пішла я однесу букетик, а ти мені копай та передаси.
Опа, виключити. Ох і красунечка. Ви тільки подивіться, як сонечко. Так, ну я оце перебазірувалася сюди. Зараз тут буду мить. Валера мені через забор буде подавати, а я буду мить. Ну що, будеш мені там ще щось давати?
Зараз даю, ну той один куст невірний він.
Ну, все одно, що треба помить, подивитися, що там, да?
О, ось, бачиш?
Ну, який є.
Простий Да.
А ну покажи бульбу. Та нічого, нормально, щас помию, там буде видно.
А Оля перебрала, перебралася в інше місце. Ой, чуть не впав. І тут теж миє. Уже трошки під, підзаморилася, вже посмішки немає.
<laughs> Та заморилась, зам... Не то, що заморилась, замахалася.
А, а знаєте, чого вона оце розстроїлася? Того, що ще нема третього, четвертого участка з жоржинами. Каже, жалко, мало ми насадили.
Ну нічого, на той год буде, де ти тільки картошку будеш садити.
Що ви, ви, ви швидко, швидко викопали, я б іще б, каже, помила. Так гарно в воді полоскатися. Так, я правду кажу, Олю?
Та правду, правду.
Побалакай ще мені, да?
Да.
<laughs> Ну, вже під, підзаморилася трошки, вода холодна ще. Ти ж не дуже мочися.
Та я вже мокра.
Ну, мене як мала дитинка, вже воно через рукава вже по...
Як Звісно, цілий день мить, бовтаться, то, звісно.
Отак. Хочемо, щоб гарно було, треба працювати.
О.
Ох, ну ці, звичайно, королеви. І ще трошки залишилось, і буде фініш.
Та вже Валера. Фух, фух.
Фух уже.
<laughs> Та ні, ще не фух, але
А вже наполовину фух, да?
да, вже треба. Скоро домию, от тоді буде хух.
Добре, хорошо. Все, оце свої твої красуні вже ось, вже у мене в совечку я виносю.
Винось. Давай.
А тут ззаді мене теж красуні.
Спасибо тобі за допомогу.
А що, це наш труд, а що допомога? Ми?
Ну, самому б важко було.
Ой! А, ніхто тебе за язик не тягнув. Якщо це допомога, тепер ти мені винна. Ха-ха.
Ну, я от работаю і чим?
Я знаю.
Запіканкою чи чимсь смачненьким?
Запіканкою. Запіканкою.
<laughs> Хорошо. А то
Або, я, або як буркнеш, то я й забуду про твої долги.
<laughs> ото швидше всього.
Да? <laughs> Бо розплата буде така, да?
<laughs> Да.
Ну, я несу, а потім будемо вже все помила.
Давай. Помила б, можеш уже заносить, хай сохнуть.
Вже заносить?
Да.
Добре. Їм зносить.
Давай, знось. Зносимо у тепличку, там ночі тепло, нехай висохають. Водичка стече якраз.
Показать?
Ну, не пов'яли?
Оля.
Учора оце ж працювала і петунічки у горшках виросли. Таке я взяла їх потикала. Хай ростуть.
Жалко викинуть.
Жалко.
А огірок не надо? І ось ще.
Все попідписувала, понамічала і будемо тепер сушити. Що?
Будь ласка, вам заберіть оцей цю красу.
Букетик? Ой.
Ящик із букетиком.
Ой!
Із букетиком.
Упала, упала. Упала, все. Ой, ялки-моталки, давай.
Я сюди положу для цього.
Ну, ложи. Для отчетності. <laughs> Давай.
Ще один.
Таскаєш? Таскай, таскай.
Таскаю, ну, який. Хоч бери та чисто їдь, да?
<laughs> Не кажи. Що ти там заглядуєш?
Загляду, он глянь.
Що астра цвіте? Ну, хай.
<laughs> Одросла от цього от сухого. І, і ось.
А, а цей кріп, диви, як швидко одійшов, диви.
Так я ж його порвав ще, от ми порвали ще.
Ну,
І, і, і дивися, тут тепло, і под, подростав.
так. Сьогодні винесемо георгінки, підсушимо трошки, бо вже їх треба у погріб ховати.
Ну, якраз на, на, нарешті сонечко з'явилося.
Да, сьогодні погодка така. Ну що, винось давай їх.
Це а, нехай залишаються.
Ну, да, ти хай залишаються. Давай.
На сонечко. Поїхали.
Поїхали. А, біжить Валера, несе ящички. Зараз вистелимо їх тут. Сонце повернулося, якраз їм тут буде добре.
Чи може так, чи нехай так і стоять.
Хай стоять. Ти ще по шнурку їх постав.
Ну та що ж воно не. Цариця. Все, пані Оля.
Все. Ну, нехай підсихають наші кущики, а ми з Валерою підемо якусь другу роботу робити. У мене одна робота, у Валеріка друга робота.
Час будемо.
Коли ми вже будемо сидіти без діла?
Ой, я не знаю. Ну я на такого часу не буду.
Ні, ну я вже хочу отак, щоб ми нічого не робили, цілий день спали, і потім їли, спали, їли, спали до вечора, і вечором опять лягли, спали і до утра.
Поміркуй. Міркувати завжди не вредно.
Ну, понятно.
Так, просушили ми з Валерою трошки георгіни, сонечко було, хороший такий деньочок, провітрилися.
Да, провітрили.
І знову він заносить їх туди у тепличку, і хай вони там іще пару днів побудуть, а потім уже будемо далі з ними працювати.
Утеплили. Ночують. Отак і носимося. То з петуніями,
То з петуніями <laughs> давай, неси.
то, то з жоржинами, то хризантемами. Оп. Оп. Поехали туда-сюда. Розводьте квіти, вони скучать не дають, да?
Не говори, на дивані лежать теж не дають.
Поніс, все.
Все, позаносив Валера.
Я вже компактні зробив, вже ж оце все переніс, все одно гірків тих нема.
Ну да, все треба виривати.
Помідори ще дер тримаються, ті ще вже.
Все, хай тепер сохнуть. Ну і ждуть, коли в нас буде час, щоб їх довести до ладу і заховати у погріб.
Ночують.
Все, дякуємо вам усім, хто дивився наше відео до кінця. Дякуємо за підтримочку, за лайчики, балалайчики, за коментарі. Заходьте до нас на прямі ефіри, а кому не важко, поділіться нашим відео у соцмережах. Всім миру, добра і спокою.
Пока-пока.
Пока-пока.